Вітаю всіх на каналі Futurio крапка com крапка ua. Сьогодні хочу вам показати цікавий пристрій, актуальний зараз у нас, до речі, в Україні. Називається автоматичний перемикач вводу резервного живлення. Виробник Китай, завод називається TOMZN, розрахований на шістдесят три ампера потужності. Суть яка заключається в тому, що коли пропадає основне джерело живлення, а це наша мережа, то він переключає автоматично на резервне живлення. Резервне живлення може бути портативна зарядна станція типу EcoFlow, генератор або інші джерела живлення. Підключення. Ось ви бачите малюнок, це основне джерело живлення, наша мережа міська. Ми сюди підключаємо ось R, це фаза, N це нуль. Частина Б виходить, це альтернативне джерело живлення. Тобто, наприклад, ваш генератор. Ось малюнок показує джерело Б. Так само підключаємо R фаза, N нуль. Але є нюанс, щоб все це працювало. Я його підключав без оцих проводів на цей контактну групу, воно не працює. Потрібно запаралелити ось фазу на А Р і нуль, ось ви бачите, на А Н. Тут потрібно зробити те ж саме. Я так зрозумів, що запитується блок реле, який керує вже основним перемикачем. А це ось перемикач. Цей пристрій має автоматичний ось режим і ручний. Зараз ми стоїмо в автоматичному режимі. От зараз я включаю основне джерело живлення. Як ви бачите, стрілочка стояла на альтернативному і автоматично переключилась на основне. До речі, перемикання проходить менш ніж за вісім мілісекунд. За що ми вибрали цей пристрій, тому що досить швидке перемикання. В інших виробників ми зустрічали і тридцять секунд, мілісекунд, і сорок мілісекунд, тут вісім мілісекунд, тобто більшість ваших приладів навіть не замітить. Давайте промоделюємо. Зараз вмикнемо альтернативне джерело живлення, має засвітитися світлодіод.
Як бачимо, зараз у нас є два джерела живлення. Зараз ми відключимо основне живлення від мережі. Подивимося, що вийде. Бачите, автоматично швидко перемикнувся на альтернативне джерело живлення. Таким чином, ви можете автоматично перемикати свої джерела незамітно для своїх пристроїв. Є ще також цікавий момент в цьому пристрої. Цей пристрій може вимикати, тобто, наприклад, якщо це генератор, глушити його. Ось ми бачимо ще три контакти. Нормально замкнутий, Normal Connect, управляємий Connect і нормально відкритий, Normal Open. Те ж саме і тут. Тобто, якщо ви сюди подасте на Connect керуючий провід, тобто, наприклад, живлення двісті фазу сюди, і при цьому перемиканні, ну, в залежності від нормально відкритий чи нормально закритий, на ваш генератор або зніметься фаза, або появиться фаза. І ваш генератор буде знати, наприклад, якщо появилася фаза, да, у нас включилася основна мережа, пішла фаза ось на генератор. На генераторі має стояти спеціальний блок, який при появі фази, він просто його заглушить. Таким чином, вам не потрібно буде навіть виходити і заглушити свій генератор. От такий пристрій ви можете знайти у нас на, в інтернет-магазині futurio крапка com крапка ua і зробити своє живлення безперебійним. Ну, в принципі, все по цьому пристрою, більш нічого цікавого немає. Підключення просте, як ви бачите. Ми можемо зараз змоделювати, наприклад, поява мережі основної. Бачите, автоматично переключилась на основну мережу. До речі, основна мережа вона є в пріоритеті цього пристрою. Е, якщо нема ні основної мережі, ні альтернативної мережі, Пристрій вимкнений, але коли появляється, наприклад, альтернативна мережа, да, ви запустили генератор, воно автоматично переключиться на альтернативну. Якщо появиться основна мережа, автоматично переключиться на основну мережу. Тобто буде чекати, де появиться мережа. Ну, в принципі, все. Я думаю, зрозуміло. Користуйтесь, замовляйте. Завжди раді будемо вам допомогти. До зустрічі!